Всім привіт! З вами я, Ксюша, і сьогодні я би хотіла дати декілька порад для дівчат віком з дванадцяти років. Перша порада – це завжди користуйтеся бальзамом для губ, особливо зимою, бо зимою губи обвітрюються, губи шелушаться і вам потрібно їх зволожувати. Третя порада. Перед виходом завжди духайтесь, але не переборщіть, щоб біля вас можна було стояти. Третя порада. Завжди носіть з собою в сумочці маленьку розчіску для волосся, щоб якщо волосся розпушилося, його можна було легко зачесати. Четверта порада. Це завжди носіть з собою на руці, в сумці, будь-де резинку майте, щоб якщо ви
Ви кудись пішли і у вас було розплетене волосся, ви могли його з легкістю зав'язати.
П'яте. Завжди з собою носіть в сумці вологі серветки, сухі серветки або антисептик. Шосте. Як би це дивно не звучало, але посміхайтеся. Посмішка прикрашає людину і е, ваше навколишнє середовище буде добрішим до вас. Сьоме. Завжди доглядайте за своїми нігтями, щоб вони у вас завжди були доглянуті. Восьме. Завжди користуйтеся кремом для рук, щоб ваші ручки були завжди зволожені. Дев'яте. Завжди старайтеся, щоб у вас була в сумці, в кишені жувачка. Десяте. На всяк випадок носіть з собою завжди наушники. Одинадцяте. Не давіть прищі, бо замість одного буде вас десять. Дванадцяте. Завжди носіть з собою прокладки, бо хто знає, яка може бути ситуація і коли вони у вас можуть початися. Тринадцяте. Користуйтесь ежедневками. Чотирнадцяте. Старайтеся виділяти декілька хвилин на розминку, якщо ви сидите довго за телефоном або ноутбуком. П'ятнадцяте. Старайтеся більше проводити вільного часу на свіжому повітрі. Шістнадцяте. Старайтеся вводити в свій образ життя багато класних і корисних вам звичок. Сімнадцяте. Почніть трішки займатися спортом. В день виділяйте по десять-п'ять хвилин для розминки. Буде дуже корисно для здоров'я. Вісімнадцята остання порада – це якщо ви знаєте погано англійську мову, то постарайтеся виділяти в день по півгодинки для вивчення англійської мови. Ну що ж, відео підходить до кінця. Я надію, що воно вам сподобалось і за мої старання ви мені поставите лайк, підпишитесь на мене, нажмете на колокольчик. І всім до нових зустрічей, всім па-па!